Інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І також нагадаю, аби ви залишалися з нами під час трансляції на YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці.
Власне, в пошуках легкого заробітку в інтернеті все частіше підлітки потрапляють у пастку російських спецслужб. Так, впродовж 24-го і половини 25-го років Служба безпеки України та Національна поліція встановили понад 700 осіб, причетних до диверсії на об'єктах критичної інфраструктури. Кажуть, що здебільшого їх викриття відбувається ще на етапі підготовки злочину або ж по гарячих слідах після скоєння. Як не потрапити на вудку, на гачок безпосередньо до отаких от спецслужб, як не працювати на ворога, загалом як відбувається і що загрожує порушникам, про все це далі.
Ми поговоримо із керівником відділу управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Він з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо в нашому етері.
Так, доброго дня всім.
Наскільки масштабною зараз є проблема вербування, особливо через підлітків, тому що кожен із них майже використовує соціальні мережі, телеграм-канали, саме через них ворог і діє.
Ну, останнім часом взагалі це явище набуло масштабного характеру, оскільки ворожі спецслужби взяли собі в підрядники, ну, так звані шахрайські кол-центри. Якщо, от, знаєте, масово раніше наших пенсіонерів обзванювали, розводили там, пропонували шахрайські схеми, то зараз ці всі кол-центри, вони переорієнтовані, в тому числі на збір розвідувальної інформації, на вчинення диверсій тут, на території України. Тобто, з урахуванням того, що ця діяльність розширилась в кратному співвідношенні порівняно з тим, що було раніше. Ну і акцент, в принципі, робиться на підлітків, на категорії населення малозабезпечені, яких ошукують, яким розказують якісь такі ну, виправдання, скажімо, цієї діяльності, запевняють, що ніякої відповідальності за це не буде, і затягують, ну, коректне слово, до речі, затягують, скажімо, значно протиправну діяльність.
Угу. І в співвідношенні кого більше все ж таки, підлітків чи дорослих, які співпрацюють із ворожими агентами?
Ну, так точно тут співвідношення цифр, воно коректується, але останнім часом акцент робиться на підлітках. Але кого можуть зацепити, того і залучають. У нас останні реалізації були студентів ошукували, розказували там під якоюсь легендою. Там, є, ну, в минулому році, от трошки вони там змістили акценти, трошки робили акцент там наркозалежних.
Угу. Щодо студентів ви згадали, давайте на конкретних прикладах зупинимось.
Наркозалежні громадяни. Ну, зокрема, нами була викрита агентурна мережа розвідної спецслужби. Були залучені теж дистанційно через Telegram-канал п'ятеро, ну, це студенти, там, студенти п'ятого курсу, зокрема, одного з міст не на Хмельниччині.
Угу.
Вони були маршрутовані, вони маршрутували з різних міст для виконання різних задач. Тобто вони зачасту задачі виконували не в тому місці, де вони проживали.
Угу.
Ну, наймолодшому з їхньої групи було взагалі 16 років, і росіянам було дуже зручно, тому що він мобільний, його можна було в будь-яке місто відправити для виконання задачі. Але це все легендувалось під виглядом якогось там, їм там розказували, що благовидні такі приводи, як можна було там, ну, для того, щоб люди знайшли привід самі для себе виправдати свою діяльність, скажімо так.
Ми, до речі, маємо одне із відео завербованого підлітка. Власне, що вона розповідає, давайте почуємо.
Сказал, что он нормальный, он работает, бывший СБУшник наш. И это как детективное агентство, и что люди просто заказывают там измены, и нам надо будет вычислять этих людей, там, или машины, ну, какие-то фото-видео доказательства делать.
Мгм.
И все, он просто скидывает там точку, нам надо будет там заснять, например, парковку или еще что-то, и все. И как бы за это получаешь там какие-то деньги.
Оплата как происходила?
На карточку, ну не на нашу карточку, а на Binance, а потом на Трасте.
Ось така схема, так.
Така схема, але, власне, вона не перша, вона не єдина. Розкажіть, будь ласка, тоді від вас, як найчастіше працюють такі вербувальники і які схеми вони застосовують?
Угу.
Ну, зазвичай вони працюють через оголошення по пошуку роботи. Вони викидують різного роду оголошення, що от робота на дому, робота там щоденний заробіток 1000 гривень не більше. І зазвичай починається з таких абсолютно нейтральних, благовидних доручень, які не викликають будь-якої підозри. Ну і підліткам це може бути цікаво, тому що таке, ну, поступове втягнення, і підлітки розуміють, що можна якесь таке незначне доручення ніби виконати і заробити гроші. А на слідуючий раз він же сам пише туди повідомлення: а скажіть, будь ласка, може якась робота для мене буде? Я от минулий раз там добросовісно відпрацював, ви зі мною розрахувались, може ще щось ще подібне буде. Ну і такий смак легкого заробітку. Ну, для прикладу, там роздрукувати і розклеїти оголошення по пошуку роботи там в районі, де там той підліток проживає. Ну, абсолютно, взагалі-то ніби нічого такого немає, але насправді там в тому оголошенні посилання на Telegram-канал, і де теж пропонується такого роду робота, ну, як сетевий, ну, як мережевий маркетинг.
І воно розширюється. Або, для прикладу, таке доручення піти в супермаркети, такі основні супермаркети міста, і сфотографувати ціни на хліб. Ну і ці фотографії скинути, там, для прикладу, там, координатору. За таку роботу там 500 гривень, ну, досить, вроді би дрібниця, там, сфотографував ціни. Для підлітка це має значення. А надалі, а особливо для наркозалежних, це теж. А далі вони вже самі в такій ситуації, коли вони вже, ну, смак легкого заробітку, він такий, він схожий на наркотичний. Тобто людина розуміє, що там не треба там сильно трудити, щоб заробити 500 гривень, і він знає, де можна заробити. Ну, хто йому вже один раз так запропонував заробити, вони, ну, таке в площині психології такої елементарної. Вони вже людина, дитина та дитина, людина, там той наркозалежний, він же телефонує сам, він же пише там на слідуючий день, каже, дайте мені роботу, я готов працювати, от ви зі мною розрахувалися. Ну, от із таких дрібниць починається, а потім пропонується, піднімається рівень завдань, зазвичай пропонують вже більшу суму, але за підпал. Це зазвичай йде мова про підпал або військових автомобілів, або електрорелейних шаф, або от об'єкти залізничної інфраструктури. Ну і тут вже якби трошки складніше в якому плані. Ну, по-перше, не всі підлітки на це погоджуються, там досить вузьке коло осіб, але якщо погоджуються, то там є вимоги від координаторів, щоб це все документувалося, фіксувалося на відео. Тобто і ці відео, фіксації от цього підпала, вони пересилають координаторам. Відповідно, це вже такий важіль впливу на цю людину. Тобто, якщо це відео потрапить до правоохоронних органів, по ньому достатньо даних ідентифікувати, хто це зробив. Тобто, якщо людина вже починає там казати, да ні, я не хочу, це вже занадто, ну там вже на даному етапі може вмикатись такий шантаж, і його вже шантажують тими фактами, якими, ну, тими відео, які вже зроблені на виконання попередніх завдань. Ну, це загалом така стандартна схема, але до кожної людини координатори шукають індивідуальний підхід.
Ви знаєте, воно...
Тобто, і кожну людину оцінюють з точки зору її здатності, на що її використати, для яких завдань, з точки зору, де вона проживає, які вона, поряд з якими об'єктами вона знаходиться, які поряд військові цілі можуть бути. Ну, і визначається оптимальний шлях використання зазначеної, там, скажімо, зазначеної особи, яка захотіла легкого заробітку.
Тобто вони працюють ще і як психологи, і такі професійні психологи.
Безумовно, абсолютно. Психологи досить професійно. Ну, розумієте, от я попередньо згадав, що росіяни взяли на озброєння от методику от кол-центри шахрайські, а в основі цих шахрайських кол-центрів там дуже чітко методи, психологічні прийоми, які вони використовують. От зараз ці прийоми використовуються в тому числі для залучення людей до такої диверсійної діяльності. До речі, я ще хотів згадати, росіяни взяли на підряд і наркодилерів. Тобто оці дистанційна продаж наркотиків через закладки, Ця діяльність, вона організовується з території Росії. Так от ці наркодилери, які працюють з Росії і тут реалізують наркотики, ну, користуючись відсутністю взаємодії правоохоронних органів, то ми фіксуємо останнім часом, що вони підрядились теж для організації своїх терористичних актів. В чому тут їхня перевага? От вони мають там, <clears throat> ну, такі тут вже деякі особливості розкажу тут. Якщо в нього є інтернет-магазин цих наркотиків, якими він там торгує цими закладками, в нього вже є стала категорія клієнтів, тобто вони вже там знають один одного, вони вже неодноразово у нього купували наркотики, а потім разом з цим між наркотиками він пропонує: слухай, дивись, от давай цей раз не наркотики, а давай ти от візьми там, підпали мені там автомобіль, і я тобі там інший спосіб розрахунку, без грошей, безтоварний, скажімо так.
Угу.
Це теж така один з особливостей оперативної обстановки. Тобто ворог гнучкий, міняє свої форми, методи. Те, що було півроку назад, воно відрізняється від того, що є зараз.
А от методи, якими можна дійсно відрізнити оці от небезпечні завдання, небезпечні канали, чи є вони якісь маркери, знаєте? Тому що якщо ви сказали, що на початку так, в них такі якісь легкі, там, піди сфотографуй ціни на хліб і так далі, ну, тоді на якому етапі, якщо так, то як відрізнити?
Ну, дивіться, зазвичай слідуючий етап, він набагато складніший, він вже пов'язаний з такою протиправною діяльністю. Тобто, ну, вже зазвичай там друге завдання, воно вже пов'язане, треба там на якомусь, ну, для прикладу, я утрирую, там, на якомусь там публічному місці зробити фарбою надпис там «НАТО геть» або «Ми за СВО».
Угу.
Ну, такого плану. Тобто, ну, тут же десь навіть дитина, вона десь підсвідомості має було б зрозуміти, що тут ще щось не те. Ну, якби там, ну, заходи от по протидії мобілізації теж дуже активно там вже починають дітей залучати, там теж якісь різного роду надписи, там, ну, такі провокативні речі, але це все робиться за винагороду і робиться акцент на людях, які шукають легкого заробітку.
Профілактична робота від Служби безпеки України в освітніх закладах, в розмовах із батьками, вона якось відбувається?
Безумовно, дивіться, от ви почали ну, скажімо, нашу розмову з того, що ми можемо зробити для того, щоб цьому протидіяти. Знаєте, це має бути спільна робота батьків, викладачів і правоохоронних органів для того, щоб протидіяти, скажімо, цим такій масованій атаки з боку російських спецслужб. Ну, ми з минулого року організували профілактичну діяльність у всіх навчальних закладах. Працівники поліції, працівники органів СБУ проводили лекції, розказували батькам, викладачам, а викладачі, відповідно, на батьківських зборах батькам довели цю інформацію, що дітей потрібно контролювати, там, спонукати дітей, щоб вони ділились інформацією, з ким вони переписуються і які там їм пропозиції надходять там через телеграм-канали. Ця робота організована, і у нас в Службі безпеки організований чат-бот «Спали ФСБшника». Багато звернень, через цей чат-бот приходить. Якщо потрапляють, ну, якщо надходять такі пропозиції незаконного заробітку, то, будь ласка, звертайтеся в чат-бот. Ми потім з цими повідомленнями працюємо і намагаємося, ну, нівелювати, скажімо, системно протидіяти цьому явищу, яке зараз ми спостерігаємо.
Але ви знаєте, ви говорили про те, що навіть шантаж може бути, але шантаж може бути і на початкових отих стадіях, коли дітей просто змушують і лякають, типу, що якщо ти не підеш, то я от віддам твої дані і скажу, що там те, те-то, те-то, там ти зрадник, і тебе все одно заарештують, або робиш, або ні. На якому етапі, власне, от щодо юридичної відповідальності, на якому етапі дійсно вона настає для підлітка і для дорослого, і яка вона безпосередньо за державну зраду, і коли, власне, це вже дійсно є державна зрада?
Державна зрада, ну, зазвичай кваліфікується з того моменту, коли завдається шкода обороноздатності в результаті як наслідок цих дій. Ну, зазвичай, от, ми згадували, оця агентурна мережа, яка їздила по всій Україні, збирала інформацію. Ну, зараз десь, ну, на минулому тижні один з об'єктів, з приводу якого вони були спостереження вели, <clears throat> по ньому був завданий удар. Ракети і шахеди прилетіли, знищили цей об'єкт. Тобто, ну, от наслідки, розумієте, от такого плану. Ну, то момент, якщо дитина там, ну, там вже потрапила під вплив, скажімо, цих людей, там, цих координаторів, і там, ну, зробили якісь там дії на кшталт хуліганських, там підпалили щось, чи там, ну, і дитина, чи там батьки там виявлять зазначений факт і звернуться до правоохоронних органів, то в нас є законні, передбачені законодавством механізми для того, щоб, ну, можна було там мінімізувати відповідальність, ну, і так, щоб це не призвело до вчинення державної зради. Є частина 3 статті 111, яка передбачає, що особа звільняється від кримінальної відповідальності за державну зраду у випадку, коли вона звернулась до органів Служби безпеки України і не вчинила дій на шкоду державній безпеці. Є частина 3 статті 11, яка передбачає звільнення від кримінальної відповідальності.
Ви говорили про співпрацю зі Службою безпеки України і про те, що можна звертатись до чат-боту.
Ну, тобто законодавством передбачено.
На якому етапі зазвичай люди звертаються? Коли вони перші бачать якісь ознаки того, що їх намагають втягнути в таку діяльність?
Коли їм приходять пропозиції. Проходять пропозиції масово. Масово в різного роду групах в Telegram. Зазвичай це месенджер Telegram.
Це допомагає якось викривати мережі?
Приходять. Безумовно, безумовно, це допомагає. Ми бачимо ці акаунти в Telegram-мережі, які розсилають ці пропозиції. Ну, там цілий комплекс контррозвідних заходів, які проводяться для того, щоб нівелювати цю діяльність.
Я вам скажу, що да-да.
Власне, і
Ну, з позиції регіону загалом складається враження, що нам все-таки вдалося збити все-таки таку ефективність. На початку, коли це було нове, воно було більш ефективно. Зараз ефективність цих заходів дещо знизилась завдяки спільній роботі і батьків, і викладачів, і поліції, і нас. Ну і росіяни це теж відчувають і бачать.
також я думаю, що
Але завдяки цьому вони придумують нові форми методи. Вони постійно вдосконалюють і щось нове вигадують.
варто наголосити і на відповідальності підлітків і дорослих, які все ж таки вчиняють дані злочини проти обороноздатності України.
Але ми готові.
Загалом, яка є відповідальність, які терміни і так далі.
Ну, відповідальність, основна стаття – це державна зрада, вона передбачає кримінальну відповідальність до 15 років позбавлення волі. Диверсія, стаття 113, теж від 10 до 15. Ну, є статті в розділі злочин проти національної безпеки, але зазвичай це через призму цих двох статей Кримінального кодексу. Ну, для прикладу, якщо говорити про Хмельниччину, то в нас з початку року тільки за це півріччя оголошено 14 підозр, і всі ці 14 чоловік на даний момент знаходяться під слідством в місцях позбавлення волі. Ну, тобто позбавлені обмеження волі. Тобто, ну, стаття передбачає дуже жорстку кримінальну відповідальність, відповідно, наслідки теж жорсткі. І от варіанти, що я не розумів, я от завдяки тій інформаційній і завдяки вашій роботі сказати, що я про це не чув і не знаю, ну, вже досить складно. Тому що тут от ми деяких затримали, а вони там виконували різного роду доручення, там підняти в певному схованці коробку з вибухівкою, де була обладнана вибухівка, для того, щоб її там обладнати і перенести на інше місце. І там така, знаєте, стандартна лінія захисту. А я не розумів, а я не знав, така, що тут злочинного, це ж просто коробка. Там, а звідки я можу знати, що в тій коробці знаходиться? Ну, от завдяки такій інформаційній діяльності, роз'ясненій роботі, тут вже ці аргументи вже так слабше працюють. Коротше, то, що він, людина, люба свідома людина і підліток, вони вже мають бути обізнані з тією інформацією, що проводиться така діяльність, і що якщо тобі через Telegram-канал пропонують підняти в одному місці, взяти якусь сховану коробку і перенести в інше місце, то це може бути пов'язано з чимось негативним, і це може бути і вибух, і може бути теракт, і там може бути якийсь протиправний зміст цього завдання.
Щодо, до речі, вибухівки, були також випадки, Альона, можливо, ти ж також пам'ятаєш, коли підривали безпосередньо самих кур'єрів, назвемо їх так.
Завербованих, так.
Та, були ж такі випадки також.
Безумовно, були, і в нас на Хмельниччині були. Справа в тому, що ці всі люди – це такий, знаєте, розхідний матеріал. Ніхто за їхню долю не піклується і ніхто за їхню долю не переживає. Ці вибухівки Ну, вони ж намагаються, є способи виготовлення цієї вибухівки на дому, тобто з підручних засобів. Ну, відповідно, ці вибухівки недосконалі і випадки в Івано-Франківську, в Рівному, коли вони вибухали в людей в руках, і там підліток в Івано-Франківську залишився без ніг, і один загинув, тому що вони несли цю вибухівку, вона в них вибухнула. Тобто це ж, скажімо так, не професійні там сапери готують цю вибухівку, це людей, вони в онлайні розказують, що треба приєднати, як це все скласти, як це все приготувати з підручних засобів, і ця вибухівка, вона недосконала. Того й, ну, але це нікого не хвилює, і там доля цих людей абсолютно там росіян не хвилює.
Але знищити свідка, власне, також ніхто не відміняв, тому що, можливо, таким чином і намагаються позбавитися тієї чи іншої людини, яка була пов'язана з тим чи іншим агентом ФСБ.
Так, безумовно. Безумовно, менше свідків, менше інформації, менше.
Ви згадували про ті аргументи, які наводять завербовані, про те, що це просто коробка, я не знав і так далі. Їх вчать це російське ФСБ, їх якось дають їм інструкцію, що потрібно говорити?
Безумовно, знаєте, сказав один філософ, будь-яка людина знайде виправдання любому своєму ганебному вчинку, так? Так от якраз це виправдання, там росіяни їм там десь і нав'язують це виправдання. От ця мережа, от, яка працювала з студентів, то їм для виправдання розповідали, що ну, якщо до вас будуть якісь питання, то ви ж розказуєте, що ви детективне агентство, це просто у вас таємна організація, і в рамках діяльності цієї таємної організації от у вас є такі там доручення поспостерігати там за певними місцями, там, за якимись промисловими об'єктами. Там. Ну, їх ще такий один з аргументів, чим їх заспокоїло, казав, ну дивіться, ви ж там же військового ну, нічого немає, ну якби вони не фотографували військову техніку чи там якесь там військове обладнання, а це, ну, цивільні об'єкти, які, якщо так спостерігати, ну так ззовні, то, ну, не видають свою приналежність до використання в інтересах оборони. Ну і їх цим заспокоювали, і вони були переконані, що вони нічого поганого. Ну, вони десь підсвідомості вони розуміли, що вони завдають шкоду, але вони себе заспокоювали тим, що нібито на перший погляд виглядає, що ми нічого такого поганого не робимо. Ну і так самі себе виправдовували, що виходить самі для себе навіть, ну так приблизно.
Угу. Власне, якщо говорити про конкретні приклади виявлення такої діяльності на Хмельниччині, без деталей, зрозуміло, тому що, ну, власне, тому що нас дивиться і ворог, також і аналізує наші етери, що можна розповісти?
Ну, у нас то був такий приклад по Кам'янець-Подільському. Там був один вдалий терористичний акт, коли вибухівка спрацювала біля Кам'янець-Подільського міського ТЦК. Там загинули люди, 7 постраждалих, кур'єр загинув. Ну, в даному випадку всі виконавці цього терористичного акту були знайдені, вони всі несуть відповідальність. А один нам вдалося вчасно попередити теж в Кам'янець-Подільську, буквально через місяць, нетривалий час, коли група, ну, з такої категорії осіб, вони підпалили 3 сільських ради на виконання завдання координатора. І після цих підпалів було піднято рівень завдання, і їм вже відпрацювали завдання готувати в домашніх умовах вибухівку. І вони вже скупили всі інгредієнти для виготовлення цієї вибухівки, ну, вибуховий пристрій з еквівалентом десь так більше 7 кг тротилового еквівалента, це досить такий масштабний і сильний вибуховий пристрій. Ну, нам вдалося попередити, тобто ми до них фактично припинили їхню діяльність на етапі підготовки цього вибухового пристрою. Ну, досить вчасно, хоча первинна інформація, так, вона неоднозначно свідчила про можливу їхню причетність до підготовки терористичного акту. Але в рамках перевірочних контррозвідувальних заходів нам все ж таки вдалося їх, ну, скажімо, викрити і попередити їхній терористичний акт.
Давайте тоді на завершення ще раз про чат-бот, про можливість співпраці зі Службою безпеки України, аби викривати такі мережі, і про головне послання, яке б ви хотіли зараз сказати нашим глядачам.
Одне посилання, якщо надходять такі пропозиції, є, ну, ми можемо з однозначністю стверджувати, що є фактор незворотності кримінальної відповідальності. Ну, ми, система правоохоронних органів вся розгорнута на виявлення і документування і протидія зазначеним фактам. Так що, якщо хтось думає, що ці гроші легкі і можна щось зробити і не уникнути кримінальної відповідальності, то ми, якби, я хотів передати загальний меседж до всіх: не вдасться. Будете знайдені, будете покарані і згідно чинного законодавства. Це нелегкі гроші, це обман. За ці гроші можна скалічити собі життя і собі, і своїм батькам. Це основний меседж. Будь ласка, якщо надходять такі пропозиції, то звертайтесь, ми будемо спільними зусиллями цим явищам протидіяти. І таким чином ви можете бути корисні для своєї батьківщини.
Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашої розмови. Тож з нами був керівник відділу управління СБУ у Хмельницькій області.
Ну а зараз маємо ще один матеріал про те, чому не варто співпрацювати із ворогом. Далі більше побачимо.
Ти куди? До подружки.
Працює СБУ, на землю, на землю! СБУ, на коліна, на коліна! Руки за голову! Працює СБУ, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!
Ну і, власне, після цього ролику також ми, в свою чергу, закликаємо до свідомості українців. Власне, не сприяйте ворогу. Кожна така от річ, вона в подальшому може призвести до людських жертв серед українців.
Ну а ми продовжуємо стежити за подіями Хмельниччини, України.